Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, третє вересня, і продовжуємо ми з вами такий собі бліц. Я читаю ваші коментарі, ми з вами спілкуємося, ну і е, розклади, якщо є цікаві питання. Значить, е, до Верховної Ради України надійшли заяви про відставку від міністра з питання стратегічних галузей промисловості України, міністра юстиції, міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Також заява про звільнення надійшла від голови Фонду держмайна України. Вони будуть розглянуті. А що відбувається? А давайте подивимося, чи нас очікує зміна уряду. Зміна уряду очікує, я вам про це говорила десь ще місяця півтора, мабуть, назад. У мене так, знаєте, бувають, е, ну я <laughs> просто знаю, як я говорю, як я роблю розклади, якісь фрази такі, якась інформація фразами, да, реченнями. Не тема, а вислови, господи, <laughs> перепрошую, то м, щось таке воно може проскакувати. Ну, от якісь такі інформація, яка приходить, господи, навіть не просто з розкладу, а просто дивишся там на щось інше, тобі прийшло, ти сказала, ну от якось так. Так, давайте глянемо, що у нас відбувається в Раді, що це за відставки міністрів, да? Що це таке? Що це за відставки міністрів глобально для нашої Ради? Що це таке? О, тікають. Тікають, намагаються приховати якусь інформацію про себе і йдуть від відкритої інформації, йдуть від публічності, йдуть, приховують, да, щось таке, ну, як для себе, шукають безпечного місця. Значить, що взагалі відбувається? Король мечів, карта певних розборок, карта важких рішень, карта, коли необхідно приймати якісь рішення. Король мечів може бути як і зі сторони, може бути як і для нас зсередини нашої країни. Да? Це е, тиск, це Коли ультиматум ставлять, тобто маєш зробити отак і так. Королева Пентаклів про е, людей, які не стільки працюють, скільки займаються фінансами своїми. Загроза заробленим грошам. От карти говорять отак. Загроза заробленим грошам. Для тих людей, для нашого дому, для, ну, четвірка жезлів – це місце, де приймають рішення, да? Ну, для влади в цілому. Угу. Давайте ще три карти. Чого вони зібралися? Що це за відставки? Чому вони подають відставку? Певна загроза. Ну, от так, так, так і є. Що загроза тому, що інформація якась вийде наружу, да? І ця інформація може їм загрожувати. А, в плані грошей, в плані заробляння, в плані хабарів. Шістка пентаклів – це а, коли ти не туди використовуєш, куди потрібно. Да? І карта сонця, тобто зверху щось буде розкриватися, викриватися, інформація буде проявлятися. Ну і, звісно, для них це, ну, четвірка жезлів – це карта в'язниці. Тому, панство, ну ось так. Я так розумію, що слід за цими міністрами ще хтось буде. Чи ще хтось буде подавати. Карта зірка – це карта глобальних змін. Це карта того, що і, в принципі, за нами спостерігають, і за нами спостерігає, ну, це, знаєте, можливо, якісь перевірки, можливо, той, хто давав допомогу, да, так вже по сонцю це можуть бути лідери якихось країн інших, ну, світові лідери, скажімо, да, ті, які нам допомагають, відчувають загрозу тим фінансам. Тобто тут, можливо, якісь перевірки до цього призвели, і е, оці звільнення – це як необхідна, е, необхідна міра, яку потрібно прийняти. Чи чекає нас повністю е, зміна уряду? Да, звісно, чекає. А, звісно, чекає. Можливо, <clears throat> десь місяців через п'ять, можливо, десь отак от, да, це все, панство, станеться. Ну, знаєте, як на п'ять. Давайте так, на протязі п'яти, п'яти місяців ми це все з вами будемо а, спостерігати. А, такі. Тобто не тільки те, що у нас всередині робиться, це і, і світові лідери бачать, і бачите, як вже багато-багато питань. А де гроші? А що з грошима? А чому ми даємо, а вони, а де? А що, а як? Да? Ну, тобто, треба щось робити.
Корупція? Ой, капець. Оці всі звільнення для України. А, прекрасно, все буде добре. Верховний суд. Все проясниться, всі все зрозуміють. Це момент переродження, момент чогось нового. Хто б що не говорив, все рівно буде по-новому. І я не говорю, що буде так, що корупції не буде взагалі. Буде, тому що навіть шоколадка комусь занесена, це також корупція. Але а, все рівно будуть якісь ситуації, коли вони будуть думати, а чи варто брати щось чуже, да, там, українське, те, що йде для українського народу, чи варто, чи не варто. Все рівно це буде. Давайте спитаємо, чи будуть якісь викриття, тому що у нас з вами розклад, про які події перед закінченням війни, вони розклад говорив, так? Карти сказали про те, що якесь там таке викриття має бути. Можливо, про це мова йде. Ніхто не говорив, що це має бути одна людина. Можливо, ось про це мова, от такі, прям в масштабах таких. Слухайте, а чому ні, дійсно? Чи чекає їх ем, покарання? Ну, не конкретно цих людей, а взагалі, да, от чи будуть якісь викриття і покарання стосовно корупції в найближчий час? Карта імператриці. Чи буде? Да, буде. Да, буде. Обов'язково тут і про великі гроші, і про саму родину, да, загроза всьому цьому стоїть. Якісь голосні справи про, прям, можливо, про родину, або про клан якийсь, або про зв'язки якісь, та, це все буде. Або про людину, там, знаєте, на такому якомусь рівні високому. От давайте я спитаю, от розклад. Події перед закінченням війни в Україні. Чи про це говорили нам тоді карти? Про ці викриття, про ці звільнення нам карти говорили, те, що на зараз ми, ми на поготові, тобто тут потрібно почекати, ще не кінець. Це початок. Це, я не скажу, що це не воно, але ми до цього наближаємося. Тобто це от, ота тема, яка відбувається. Тобто це початок. Ну, так що, панство, чекаємо. Ой, Боже. Жоден керівник не був покараний за удари по казармах у Яворові, Миколаєві, Десна, де були масовані жертви.
Про масове зібрання дізналась ворожа агентура і у мережу одразу хтось виклав відео результатів удару. Ця людина, ймовірно, працює на ворога. Ну от, ви бачите, карти ж, да, ми подивилися. Це страшно. Це... Президент Тайваню запропонував Китаю забрати у Ерефії землі на Далекому Сході. Ми цього дуже довго чекали вже. Дуже довго. А, Зеленський може замінити Шурму. А хто це такий? Я, панство, я перепрошую, я просто не дуже така політична, хоча я роблю ці розклади про політику, да, але не зовсім в плані там людей, прізвищ. Офіс президента найближчими днями можуть звільнити заступника голови, а, ясно, заступника голови Офісу президента Ростислава Шурму. Водночас інші співрозмовники а, повідомляють, що найбільш ймовірним кандидатом на заміну Шурми на Банковій розглядають міністра з питань стратегічних галузей Олександра Камішина. Ну, тобто, ага, е- чи знімуть цього Шурму, чи знімуть його? Ну да, тут зміни якісь будуть. Колесо фортуни не тільки його. Тут прям, прям розкручуватися буде е, клубочок. Ого. Знову ж таки, тут прям для всієї країни, для всієї країни зміни йдуть. Тобто не тільки про нього мова. Ну, це ми з вами тільки що дивилися. А ще по картах, ну, по смерті. Добре, все. Давайте чекаємо інформації. У Чернігові екологічна катастрофа. Купатися в річці не рекомендується. Ну, по тому відео, що ви мені скинули, тут не те, що купатися, тут, мабуть, взагалі погіршилася різко якість вода в Десні. Вода чорна і, і щось там прям... А ну, давайте глянемо, що це таке, що там всередині. Що з водою? Що з цією водою? Ну, постійно, це ж отрута, ви ж розумієте? Туз кубків. Оце те, що я вам говорила, загроза від води, оце воно.
Через що? Туз жезлів, через якісь активні дії, але і через ракети в тому числі. Бо туз жезлів – це карта руху активного, це карта ракет. Бажання змінити, це керовано через техніку, да, це причина-наслідок, керовано, створено. Можливо, ем, по колесниці це, знаєте, як те, що пересувається, те, що, ну, з одного місця переїхало, типу, да? Ну, попало до нас у річку. Яким чином була забруднена ця вода, змінена структура повністю. І тут туз, і тут туз мечів. Це силове, це націлено, це дія зі сторони людини. От, а, змінена структура повністю, да, з, ну, з метою, з метою погіршення, отруєння і так далі. Чи замішані росіянці в тому, що відбувається, дев'ятка жезлів? Це сто відсотків. Тут навіть, тут навіть можна і не дивитися. Давайте, яку загрозу це несе для людей. Яку загрозу ця вода несе для людей. Ну, правління одразу, да, карта правосуддя – це правління, карта системи. Тобто будуть намагатися е, тримати на контролі, будуть намагатися щось робити, щось, е, ну, в плані там знешкодження того, що відбувається. Загроза для людей від цієї води. Ну, імператриця – це в цілому, не тільки для людей, а для природи в цілому. І для тварин, і для людей, тобто тут для екосистеми, для, для нашої системи, для нашої держави, для врожаю, ну тобто для всього загроза. І про хвороби, панство, і про все. Ну, не дай Боже, якісь летальні, летальні випадки можуть статися. Хвороби якісь можуть бути. І це буде поширюватися далі. Проблема з водою у нас буде. І не тільки в Україні. Це стосується всього світу. Всього світу.
І що всього світу, і також через Росію, для світу також через дії Росії. Цілком. Робота кипить. Важко, багато напрямків, багато бажань, багато вкладено, да. Можливо, десь як перепони якісь є, але ж. Чи планує Росія труїти воду в світі, ну, в багатьох країнах, не тільки в Україні, чи планує вона це робити? Ой-ой-ой. Панство, да, планує, планує. Тут і хвороби якісь, і е, воду труїти, і хвороби, і щось з енергетикою може бути пов'язано. Взагалі, я вам хочу сказати, що тут і теракти якісь можуть бути е, через тих людей, які знаходяться на території інших країн. Тому е, дуже обережно. В, світ просто має, як отой паж, знаєте, на кожного пересічного. Всі, хто нагадує росіянців, а може навіть, знаєте, може навіть і не про росіянців йдеться, це ж не обов'язково, у них же ж там багато хто може бути завербований. Підсилений режим безпеки має бути, тому що, да, о, Ігор Мосійчук написав, що загинуло шістсот людей. А, що там ще лікарня поруч начебто постраждала. Це, що вам сказати? Пряма наводка. Ядерна зброя в Криму. Давайте це питання подивимося. Щось прям ядерна зброя в Криму. Бо бачили військовий транспорт ядерного управління. В Криму помітили військовий транспорт дванадцятого управління Головного управління Міноборони Росії, яке відповідає за ядерні боєприпаси.
Ну, давайте глянемо. Мета яка, да? Це що, е, ну, означає, що вони в Крим щось перевозять, правильно? Якусь зброю. Яка мета? Те, що там помітили, це що взагалі? Слухайте, ну до чогось готуються, а, намагаються контролювати якийсь ресурс. Ну, взагалі, оцією своєю дією вони а, намагаються звернути на себе увагу. Причому, ну, по магу це не про таємне щось, да? Тобто це зроблено було спеціально, щоб побачили, щоб привернути увагу, можливо, десь для себе там мати момент якогось виторгу, да? Тобто знову якісь маніпуляції, знову якісь погрози і так далі. А привернути увагу короля кубків — це і про Зеленського в тому числі. І про Зеленського в тому числі. Ну так, чи є там, чи справді вони перевозять якусь зброю до Криму. Ну, якось дивно. З однієї сторони, начебто якісь агресивні дії є, але, але, щось не те там з цією зброєю, щось не те там з цими намірами. Давайте ще раз. Зараз, панство. Чи перевозять росіянці в Крим щось пов'язане з ядерною зброєю? Давайте отак. Чи перевозять росіянці в Крим, чи, може, вже перевезли щось пов'язане з ядерною зброєю? Да, щось таке, да, щось таке вони перевозять. Чи це прям ядерна зброя? Чи це прям ядерна зброя? Ну, щось таке може бути. Дивіться, по тузам, туз мечів, а, туз кубків. Це може бути якась зброя, да, дійсно. Це може бути якась або хімічна, або біологічна. Ну, туз кубків чи може показувати прям на ядерну? Можливо, якийсь вид такої зброї, але щось таке може бути, комплектуючі якісь, да, от щось таке от, е, може бути. І знову ж пов'язане з водою. Це, що знаєте, як, блін, Знову якась загроза від води може бути. Удар по воді, удар від води, удар на воді. Тобто, чи готуються вони застосувати цю зброю? Тобто, я м, якісь різновид, тобто щось тут таке, знаєте, пов'язано з ядерною, можливо, не напряму, але якось щось схоже. Чи готуються вони застосувати? Дуже важке рішення. З однієї сторони, новини кидати в світ потрібно, щось показати, прощупати, подивитися, який буде результат, як відреагують, як вони будуть, ну, суспільство, да, або там світ, як відреагує на це, як це може вплинути на якісь таємні домовленості, як це може вплинути на них. Тобто доля певної маніпуляції в тому, що відбувається, все рівно є. Чи готові вони використовувати по десятці жезлів, це, знаєте, це не зовсім про готовність, а, а ми потягнемо, а ми правильно взагалі придумали, а до чого це призведе, а які будуть наслідки. Ну, тобто, якось так. Чи може бути застосована будь-який вид ядерної зброї в Криму, король мечів? Чи може бути застосований будь-який вид ядерної зброї в Криму? Може бути. По колесу фортуни може. І не тільки в Криму, панство. Може бути, причому тут, ви розумієте, по п'ятіркам. От дивіться, це з однієї сторони якась така криза в прийняттях рішеннях, це якась може бути кризова неконтрольована ситуація. Вони на це можуть наважитися, якщо у них буде, у них у самих буде якась катастрофа. Тобто це по п'ятіркам, знаєте, от коли у них закінчиться ресурс, коли в них не буде можливості щось контролювати, ну, мабуть, про Крим йдеться, да, вони можуть на це наважитися. П'ятірка мечів – це карта підступна, карта війни, карта підступних дій. Ну і обману, і якось так. Чи може бути щось застосоване в Криму? Да, може бути, може бути, коли будуть відчувати, що Україна заходить, коли будуть відчувати, що Україна наближається.
Загроза Криму від того всього і не тільки Криму. Карта зірка, карта світу на дні колоди. Тут м- загроза колосальна може бути. По зірці це може стосуватися, м- знову ж таки, води, до речі, друзі. Знову ж таки, води. І причому не факт, що це може бути щось свідоме. Знаєте, це з однієї сторони спочатку зробимо щось одне, а потім якісь вилізуть ще наслідки, про які ми там не подумали. Ну, якось так. Так що, друзі, як тільки відчують, що Крим уходить, і тоді це може бути. Чи це несе загрозу для України, звісно, по, по дияволу, але тут і відповідь одразу буде. Звісно, це несе загрозу і для України, і для Криму, в тому, ну, Крим це ж Україна, ми ж про це питаємо. Тому тут прям для всього Криму, по дияволу для всього Криму. Що вам сказати? Нема ума, да, чи як там вважай. Кожного дня якісь такі е, дії не вкладаються, якісь новини, щось таке відбувається від тих росіянців, від того Кремля, а весь світ на все це дивиться, і я, ну, немає слів, я, немає пояснення тому, от, що відбувається на зараз в Україні. Немає пояснення. Невже а, ті, хто сидять вище, ті, хто мають можливість це все зупинити і не зупиняють, невже вони думають, що це все пройде безнаказано? Такими жертвами, такою платою. Щоби що? От завжди виникає у мене питання в будь-яких діях, це не тільки стосовно війни, це взагалі в цілому. От щоби що? Що це може бути за удар в Криму? Знову вода, панство. Щось може бути пов'язане з водою. Брудна вода, радіація або відходи якісь, удар біля води, під водою може бути, карта місяця, під водою щось може бути. І знову, дивіться, одні ті самі карти. Удар від води, удар по воді.
Що сказати? Донатьте, панство, допомагайте З С У, допомагайте один одному, моліться, вірте в перемогу, вірте в Україну, вірте в себе і вірте в свого ближнього. Все буде добре, поборемо. Бережіть себе, бережіть Україну.